Слава Ісусу Христу! Давайте поговоримо про заповіді любові, у чому відмінність старого і нового заповіду. Сьогодні багато віруючих не може перерахувати 10 заповідей, не кажучи вже про те, щоб виконати. А це святе, за законом той, хто порушує заповіді, карався смертю. Основа цих заповіді люби Бога і люби ближнього. Багато хто каже, що ці 10 заповідей вже не актуальні, але вибачте, новий заповідь теж заснований на двох заповідях. Христос учив: полюби Господа Бога Твого всім серцем Твоїм, і всієї душею твоєю, і всім розумінням Твоїм, і полюби ближнього Твого як самого себе. На цих двох заповідях. Утверджується весь закон і пророки. Нічого не змінилося, тільки стандарт нового заповіту вищий це стандарт духу. Якщо старий заповіт говорить не роби, то новий говорить, навіть не думай про гріх. Старий заповіт це омовіння, приношення, дари, яства. А новий заповіт це заповідь духу. Бог пише свій закон на розумах і на серцях, на ДНК людини. Тому що той, хто народжений від Бога, живе за новим заповітом, перебуває на абсолютно новому рівні. Старі заповіді любові до Бога і ближнього залишаються. Бог не скасував їх, але додає нова віра в Ісуса Христа. Якщо ми увірували Ісуса, то ми живемо за новим заповітом. Бог пробачає всі гріхи і більше не згадує, усе, що потрібно від нас, це присвятити все життя Господу. Не раз на тиждень, у суботу чи неділю, але все життя. Якщо ви жадаєте примиритися з Богом і довковно відродитись, ми місія Слово Боже запрошуємо вас приєднатися до онлайн-конференції з вивчення Слова Божого в неділю. Якщо ви не належите до жодної християнської церкви. Напишіть коментар під цим відео або напишіть мені повідомлення. Я вам відповім і допоможу підключитись. Бережи вас, Боже.